Страшная трагедия сегодня произошла на трассе Киев-Одесса. По сводкам с радио. По радіо чув, що все це було. От бачите, справа згорівше поле. Палили солому фермери, дабы зекономити денежки на обработке ґрунта. От, задимленість була такої сили, що видимость була просто невозможною. От, водителі їдучих машин в сторону Києва якби предпринимали якісь міри, дабы вытормозиться или как-нибудь проїхати даний участок. Но скорость движения такова була, що просто тупо машини почали доганяти друг друга. В результаті 8 автомобілів, один мотоцикл, 3 трупа. Ну і очень-очень много травмированных людей. Хтось вертався з моря, хтось їхав по роботі, хтось, блін, просто катався. І, блін, багато кому не повезло. А все через що? Через те, що просто хтось тупо вирішив зекономити денежек на обработці ґрунта. Ну, ні в чому не повинні люди дуже-дуже дорого заплатили за цю економію фермерську, блін. Царство небесне, хай простить Бог їм їхні гріхи. А нам здоров'я, удачі, дай Боже, щоб у нас все було хорошо. Спасибо.